Працівники ДБР викрили засновника товариства «Кліщинський консервний завод» в Черкаській області в організації пособництві державі-агресору. Він з 2014 року координує діяльність власних сільськогосподарських підприємств на підконтрольній Україні території, а також у тимчасово окупованому Криму та РФ. За матеріалами ДБР, Соснівський районний суд міста Черкаси наклав арешт на майно черкаського заводу зловмисника. Триває підготовка до передачі рухомого та нерухомого майна до АРМА. Робота з конфіскації активів зловмисника триває. Встановлено, що після анексії півострову кримський підприємець переїхав до Києва. Він перереєстрував свої компанії на підконтрольній та тимчасово непідконтрольній території України, відповідно в українській та російській юрисдикціях. Це дозволило бізнесмену вести господарську діяльність на тимчасово окупованій території, сплачуючи при цьому податки та збори до бюджетів різних рівнів держави-агресора. Завдяки наявності української реєстрації підприємець організував незаконний механізм постачання сільськогосподарської продукції до Європейського Союзу. Нібито українські товари він експортував до Республіки Польща через Росію та Білорусь. Таким чином він обходив санкції ЄС щодо заборони імпорту товарів, що виготовлені в Криму. До протиправної діяльності підприємець залучив членів своєї родини та менеджмент, які допомагали керувати 11 підприємствами на території України, тимчасово окупованого Криму та у Москві. Працівники ДБР ініціювали накладення арешту на майно колаборанта: 5 квартир загальною площею понад 500 квадратних метрів, 9 земельних ділянок понад 20 гектарів, 60 автомобілів, 53 одиниці житлових та нежитлових приміщень, зокрема офісні приміщення, склади, автогаражі тощо, загальною площею понад 34 тисячі квадратних метрів, 11 товариств та підприємств, статутний капітал яких майже 8 мільйонів гривень. Наразі кримінальне провадження відкрито за фактом кримінального правопорушення у межах частини 1 статті 111 прим. 2 Кримінального кодексу України «Пособництво державі-агресору». Йому загрожує позбавлення волі на строк до 12 років. Досудове розслідування триває. Державу боронимо разом.